Як приклад, дві ворожі ракети поблизу Запоріжжя збили напередодні наші сили ППО. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. Посадовець попросив дотримуватись правил повітряної тривоги.
Не припиняються обстріли Миколаївщини з реактивних систем залпового вогню. Рашисти гатили по околицях обласного центру, обстріляли ліс та 15 гектарах насаджень зайнялася пожежа. Після влучання горіли і поля, ворожим вогнем накрило і села. Ті, що ближче до Херсонщини, уламки ракети влучили і в житлові будинки. В одному з населених пунктів від обстрілів спалахнула ферма зі свинями.
Не припиняються обстріли і наших передових позицій, особливо тих, що ближче до Херсону.
Ну і з нами на зв'язку зараз регіони, життя під окупацією, спротив та боротьба з окупантами. Про це говоримо з керівниками областей. Почнемо з Маріуполя. Петро Анрющенко, радник міського голови Маріуполя, до нас долучається. Марафон «Єдині новини». Доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну і почнемо з гарячої теми, дуже важливої. От спочатку в так званій ЛДНР відновили смертну кару, потім визнали в Росії Азов терористичною організацією. Ну і от зараз в Маріуполі почали в філармонії на сцені монтувати клітки тюремні. Яка мета? Що кажуть у місті? Що вам відомо?
Ну, мета відома. Це давно анонсовано, що окупаційна влада Донецької області хоче провести разом з росіянами так званий трибунал наших азовців, показовий процес для того, щоб остаточно перекласти свою вину, спробувати перекласти на українську сторону. Власне, немає сумніву, що вони будуть намагатися це зробити. Щодо безпосередньо самої філармонії цих кліток, є різні, скажімо так, погляди на це. Однак це цілком можливий варіант, що дійсно в філармонії вони будуть проводити цей трибунал, тому що це єдина майже в місті вціліла будівля, яка може вмістити велику кількість людей. Тому, в принципі, з цим, мабуть, що це і пов'язано. На сьогоднішній день, мабуть, що і філармонія єдина будівля, яка дійсно шаленими темпами приводиться до ладу всіма можливими російськими підрядниками, що знаходяться в місті. Тому ми поки продовжуємо відслідковувати ситуацію, що буде невідомо. Надалі, можливо, це буде філармонія, можливо, не філармонія, але точно вони готують трибунал. Єдине питання – це коли це має статись. За нашою інформацією, яка надходить щодо часу, да, в якому вони планують провести трибунал, це має статись наприкінці серпня або на початку вересня. Головне, що це має статись проміжок часу між тим, як буде прийнято рішення про порядок анексії Донецької області і до самого факту анексії, для того, щоб весь негатив і всі ці рішення, зокрема, які можуть бути прийняті, ну, наприклад, щодо смертної кари, да, щоб вони залишились на так званої ДНР, а в Росія вийшла вже з Маріуполем, зокрема, там, з чистою, як вони вважають, історією.
А ви сказали, що філармонія вміщає багато людей. На кого розраховане це дійство? Вони будуть звозити росіян чи звозити туди маріупольців, які залишились?
Я думаю, що насправді це буде так, як ми бачили на всі їх свята, які вони проводять, достатньо мобілізувати в приказному порядку тих людей, що пішли працювати на бік окупантів. Це буде там 100, 200, 300 людей. Цього вистачить для того, щоб створити оцю картинку наповненої зали, да, там, зайнятих рядів і так далі. Тобто не треба нікого завозити. Там, в принципі, достатньо місцевих, які співпрацюють, це маленький процент відносно тих, хто залишився в місті, але в абсолютних цифрах, ну, для такого залу, як філармонія, цього точно буде достатньо. Ну, плюс будуть безпосередньо самі ДНРівці, росіяни, тобто натовп можна створити, не треба, ну,
Ну і російські пропагандисти приїдуть, а вже ж, куди ж без них.
ну, вони звідти взагалі не вилазять, якщо так розбиратись, тому так, буде створити відповідну картинку, це дійсно вони вміють з різних ракурсів, не показувати те, що треба показати.
Ну да, от цікавий, да, момент. Ви сказали, що вони хочуть це реалізувати між проведенням їх так званого референдуму, да, до цього встигнути, щоб перекласти всю провину на і реалізацію на невизнану республіку, на владу так званої ДНР. Ну, Путін дуже любить чужими руками щось робити. Але от ви зазначили, що філармонія – це ледь не єдина будівля, яку зараз намагаються рашисти відновлювати. Що взагалі з інфраструктурою міста? Ну, невже маріупольці, ще ті, хто залишився в місті, не зрозуміли, що Росія нічого не відновлює і місто так і залишається суцільною руїною?
Насправді рівень незадоволення доходить, мабуть, до свого апофеозу, тому що люди то розуміють, да, обіцянки обіцянками, вже третій місяць їм щось обіцяють, і за цими обіцянками нічого немає. А знову ми спостерігаємо посилені зустрічі окупантів з місцевими, колаборантів наших, які намагаються переконати. Люди вже їм не вірять. Минулого тижня вже відбулось, мабуть, що перші побутові бунти на лівобережжі, коли намагались зламати, там, знести частину будинків, у тому числі цілих будинків. Люди вийшли, не допустили, знову ж таки, там приїжджали і комендатура, і російські військові, і потім засилали десант з так званої адміністрації Маріуполя. Це не допомогло, і це відбувається зараз по всіх місцях в місті. Приватний сектор зрозумів, що він нікому не потрібен. Лівобережжя наше майже покинуто, Приморський район те саме. Тобто фактично якісь точкові рішення є, але вони стосуються здебільшого тих міст, які потрапили перші під окупацію, вони настільки зруйновані, і там, ну, такі мікро-мікрорайони відтворились, там мешкають люди.
А здебільшого місто так і залишається без світла, без води, намагання там подати газ теж всім зрозуміло. І знову ж таки люди починають ставити вірне запитання, врешті-решт, в Маріуполі, як ми будемо переживати зиму, тому що немає ні заготовки дров, немає ні закупівлі вугля, всі розуміють, що газу вже не буде. Тобто потрохи-потрохи і довіра до окупаційного режиму в принципі немає, да, але навіть та надія, яку вони намагалися сіяти все літо, вона вже не спрацьовує. Тому далі буде більше бунтів, більше демонстрацій, мітингів, я не знаю, всього цього незадоволення, воно виплескується на вулиці, і його буде точно більшати.
Але ж до зими й дожити потрібно. Ви опублікували фотографію, як люди, які очікують меддопомоги, лежать от в чергах просто на вулицях. Настільки багато хворих, чи лікувати немає кому?
І то, і то. І хворих багато, і лікувати немає кому. З одного боку, ми спостерігаємо рівень захворюваності, зростання його, це зрозумілі причини, підірваний імунітет. З одного боку, антисанітарія нікуди не поділась, інфекційні хвороби ширяться, і за нашими даними це майже основна причина, з якою звертаються до лікарень. Знову ж таки, вік людей, які залишились, да, 70% людей, які залишаються в місті, це літні люди. Зрозуміло, що вони хворіють більше і більше. З іншого боку, немає лікарів, немає медперсоналу всього рівня, там, від медсестер до лікарів. Намагаються окупанти когось точково привозити, влаштовувати по днях якісь прийоми, цього не вистачає. Потужності лікарень теж не вистачає на ту кількість хворих, зокрема, більшу частину лікарень взагалі відведено під шпиталі, під російські. Тому людей розміщують, почали спочатку по коридорах, потім по холах. От зараз ми вже дійшли до вулиці, і це лише початок. Тобто динаміка не спадає, а навпаки зростає.
Ну, от я думаю, що усі ці жахливі насправді події, вони лише наближають деокупацію Маріуполя і дають зрозуміти тим, хто залишився, що це місто може жити і процвітати лише коли буде знаходитись в складі України і там буде знаходитись українська влада і українське військові.
Дякуємо вам.